Того наші змішувачі легендарні. Готуємо суміш для штукатурки. Вапно, цемент. Як вона працює, 3 роки роботи. Оце моя домашня, вона в мене вдома ночує, зимує, якщо. Правда, таке було кілька разів всього, але зимова гума. От вона працює. Три повних змішувачі куб, 220 вольт. Ну, поміняли ремінь двічі за 3 роки. Все, більше нічого тут ніяких було історій. Ну, треба було нову купити, підтягнути потім ремінь, тут підтягнути гайки. От, вона одна людина в такому положенні її за дишло перевозить. І от ці машини їх транспортують. Тобто це пристрій. Як вам працювати цією мішалкою, Коля?
Суперово.
Всі довольні, всі довольні.